Які найбільш крінжові переконання не дозволяють людині вийти за рамки своєї бідності?
Деякі з найбільш кринжових переконань, що тримають людей у пастці, включають: один. Я не заслуговую на краще. Це переконання, що глибоко сидить у багатьох і заважає прагнути більшого. два. Так було завжди, і я нічого не можу змінити. Це фаталістичне переконання, що життя визначене обставинами і немає сенсу намагатися щось змінити. три. Гроші – це зло і багаті люди погані. Таке мислення може створювати внутрішній конфлікт, через який людина сама саботує власний успіх. чотири. Стабільність важливіша за ризик. Переконання, що краще триматися за знайоме і безпечне, навіть якщо це не приносить задоволення чи достатку. Ці переконання часто стають тими кайданами, що не дозволяють вийти за межі бідності, відкрити для себе нові можливості.
Дай цікаві рішення по кожному переконанню із цих пунктів, які ти перечислила.
Звісно, ось кілька цікавих рішень для кожного з цих переконань. один. Я не заслуговую на краще. Працюй над самооцінкою, оточуй себе людьми, які тебе підтримують, і нагадуй собі про свої досягнення. Ведіть щоденник успіхів, щоб бачити свій прогрес і розуміти, що ти гідна кращого. два. Так було завжди, і я нічого не можу змінити. Шукай натхнення в історіях людей, які змінили своє життя. Пам'ятай, що кожен день – це шанс для нового вибору. Почни з малих кроків, щоб поступово змінювати ситуацію. Гроші – це зло і багаті люди погані. Переглянь своє ставлення до грошей. Розглядай їх як інструмент для досягнення цілей і допомоги іншим. Знайди приклади людей, які використовують свої статки на благо, щоб змінити своє ставлення. чотири. Стабільність важливіша за ризик. Навчися бачити ризик як можливість для зростання. Встановлюй маленькі цілі, які трохи виходять за межі твоєї зони комфорту, і поступово розширюй їх. Так ти побачиш, що ризик може приносити позитивні результати.